Ось історія про вовка, який помстився за свого рятівника. У густому лісі, поблизу річки Дніпро, жив лісник на ім'я Максим. Він був доброю душею і любив ліс більше за все. Одного разу під час обходу він знайшов вовченя, що потрапило в браконьєрську пастку. Максим звільнив його, вилікував і відпустив. Вовченя, якого він назвав Сірим, ніколи не забуло доброти лісника. Минали роки, Сірий виріс у могутнього вовка, а Максим продовжував оберігати ліс. Але одного зимового вечора браконьєри, яких Максим постійно затримував і здавав владі, вирішили помститися. Вони підпалили будинок Максима. Полум'я швидко охопило дерев'яну будівлю. Максим ледве встиг вискочити, але його будинок, його фортеця, перетворювався на попіл. Сірий, який полював неподалік, побачив дим і почув крики. Він помчав до будинку Максима. Побачивши, що трапилося, його очі спалахнули люттю. Він відчув запах браконьєрів, яких він добре знав. Вони ще були поруч, насолоджуючись своєю жорстокістю. Вовк, мов тінь, кинувся за ними. Браконьєри, святкуючи свою перемогу, не помітили його наближення. Сірий напав на них раптово і безжально. Браконьєри, святкуючи свою перемогу, не помітили його наближення. Вовк кинувся на них, мов блискавка, його очі сяяли люттю, а кожен рух був сповнений спрагою помсти. Він напав на них раптово і безжально. Перший браконьєр, високий і кремезний чоловік, встиг лише зойкнути від несподіванки. Сірий, вправно ухиляючись від його ударів, вчепився йому в ногу, збивши з ніг. Другий, намагаючись втекти, послизнувся на льоду. Вовк наздогнав його, загнавши в глухий кут біля обпалених дерев. Третій, наймолодший, зі страхом кинув зброю і побіг у бік замерзлої річки. Сірий, відчуваючи слабкість браконьєрів, не зупинився. Він гнав їх, змушуючи відчувати той самий страх, що й тварини в пастці. Кожен з них отримав по заслузі, понісши розплату за підступну жорстокість. Коли вовк повернувся до Максима, той сидів біля руїн свого будинку, а в його очах горіли сльози. Сірий підійшов, ніжно потерся об руку свого рятівника. Максим, погладжуючи його загривок, зрозумів. Він побачив у очах вовка не дикого звіра, а відданого друга, який повернув йому справедливість. Ліс, який він так любив і захищав, відповів йому взаємністю. І тепер це вже була не просто домівка, а місце, де жили ті, хто вірив у доброту, і ті, хто за неї боровся.
Наступного дня Максим знайшов нове місце для свого будинку, а Сірий і його зграя, здавалося, завжди були поруч, оберігаючи його сон і спокій, адже відтепер їхні долі були переплетені назавжди. Минув місяць. Максим з допомогою друзів та сусідів почав відбудовувати свою хату. Новий будинок стояв на тому ж місці, де колись був його старий дім, але тепер він був міцнішим і надійнішим. Максим почувався впевненіше, ніж будь-коли. Він знав, що ліс і його мешканці – це його справжня сім'я. Одного дня, коли Максим садив нові дерева навколо свого дому, до нього підійшов лісничий з іншої області. Він почув історію про Максима і Сірого і прийшов, щоб висловити свою повагу. Лісничий розповів, що браконьєри, яких спіймав вовк, отримали по заслузі. Їх викрили, і вони більше не могли займатися своєю злочинною діяльністю. Сірий, який сидів неподалік, спостерігав за їхньою розмовою. Його очі світилися розумом та відданістю. Вовк, що був колись просто диким звіром, став символом справедливості. Завдяки йому історія про Максима, лісника-захисника, передавалася з уст в уста, надихаючи людей бути добрішими і відданішими своїй природі. Максим відчув, що він не один у своєму прагненні захищати ліс. Його історія стала прикладом того, як доброта може повернутися сторицею, навіть коли її найменше чекаєш. Він усміхнувся, дивлячись на Сірого, що тихо лежав у тіні дерева. «Друже», – прошепотів він, – «ми зробили це, ми захистили наш дім», і ліс відповів йому шепотом вітру у кронах дерев. Роки йшли. Максим став старішим, але його любов до лісу не згасала. Сірий теж постарів, його шерсть посріблилася, а рухи стали повільнішими. Вони все ще були нерозлучними друзями, розділяючи спокійні вечори біля вогнища. Одного разу під час прогулянки лісом Максим побачив щось дивовижне. Зграя молодих вовків, яку вів один з нащадків Сірого, обступила групу браконьєрів. Вовки не нападали, а просто стояли, заблокувавши їм шлях до лісу. Їхні погляди були настільки сповнені рішучості, що браконьєри, кинувши свої пастки, швидко позадкували. Максим усміхнувся. Він зрозумів, що це не просто випадковість. Сірий, його вірний друг, передав своїй зграї урок, який він отримав від Максима, урок про доброту і справедливість, про те, що ліс має право на захист. Це був не просто захист, а ціла спадщина. Історія про лісника і вовка стала легендою, яку розповідали біля вогнищ, Про те, як людина і звір, об'єднані в одну родину, змогли захистити свій дім від зла. А Максиму вже не було страшно. Він знав, що його спадщина, його любов до природи буде жити вічно у серцях людей, у шепоті вітру і в очах вовків, які ніколи не забудуть про свого захисника.